У Шостці перебувають молоді волонтери зі всієї України, які знайомляться з нашою громадою та відбудовують молодіжний простір міста. Це відбувається в рамках національної програми залучення молоді до відновлення України «Віднова ЮА». Саме завдяки цій програмі у Шостці дав виставу «Народжені бути вільними» один з найкращих київських театрів «Сузір'я». Режисерка вистави Ангеліна Дзнеладзе.
Ми приїхали до вас з виставою «Розстріляне відродження». Називається вона «Народжені бути вільними». Це період війни, яка длиться більше ніж 100 років. Це 30-ті роки і 60-ті роки.
Ми нащадки катів! І ми знайшли сліди ваших страшних злочинів. Ми покажемо їх всьому світу!
«Народжені бути вільними» – це історія, створена на основі документальних фактів життя української інтелігенції про недалеке минуле, яке завжди замовчувалось режимом радянської влади. Це історія нищення ідеї української незалежності, самобутньої культури. Зокрема, вистава розповідає про понівечені радянською владою долі видатних українських поетів Володимира Сосюри, Василя Стуса, Василя Симоненка, Павла Тичини, класика сатиричної прози ХХ століття Остапа Вишні.
Не усвідомлював, у яку прірву я падаю, коли пишу оду радянській владі, то ви помиляєтеся. Оцей трактор тир-тир-тир, він мене також зачепив. Він мене роздавив і переїхав.
Кожен громадянин своєї країни повинен знати свою ідентичність, знати, звідки ми, як ми походимо, про ких ми говоримо, хто стояв за нами і яким людям ми маємо бути завдячні і ще багато-багато років тому, які були, теж відстоювали українську ідентичність і Україну.
Глядачі вистави – учасники програми «Віднова ЮА» зі всієї України. У залі зайняті лише 60 місць. Таку кількість глядачів диктують умови сьогодення. Емоційна гра акторів тримала присутніх у напруженні до кінця всі 2 години, які тривала вистава. Учасник «Віднова ЮА», письменник, журналіст та літературний критик з Києва Ярослав Карпець вже втретє бере участь у програмі волонтерства та ділиться своїми враженнями від побаченого.
Я був в Ужгороді у минулому році, у Чернігові, а цього разу я на Сумщині. Відновлення України, відновлення нашої батьківщини – це взагалі пріоритетне завдання для мене і для молоді усієї України. Вистава вкрай важлива, оскільки її тема – це розстріляне відродження, це шістдесятництво, це болючі сторінки української історії, які ми всі маємо знати, які ми всі переживаємо і зараз так само. Оскільки у цих сторінках історії йдеться про боротьбу українського народу за незалежність, за свою автентичність, за свою ідентичність. Насправді, те, що було в ХХ столітті, переноситься в ХХІ століття. Ми воюємо з Росією, ми боремось і ми обов'язково її переможемо.
Обана, хай греться, решти і доби, хто не з нами не митець, він не створить клопіт.
Країна розквітає, розквітають люди, соловки ми їх відправимо, глянемо, що буде.
Прем'єра вистави «Народжені бути вільними» відбулась у серпні 2022 року. Згідно з програмою, Шостка увійшла до п'ятірки міст, куди за програмою «Віднова ЮА» приїхав театр «Сузір'я». Про це говорить ініціаторка проведення у Шостці програми «Віднова ЮА», очільниця громадської організації «Молодіжний центр «Шум» Тетяна Рекун.
Нам дуже пощастило, бо мені здається, для Шосткинщини, для шосткинської молоді це дуже така неймовірна подія, культурна подія. Ти сидиш, прям мурахи по тілу йдуть від всього почутого, побаченого.